Вихованці Центру естетичного виховання отримали свідоцтва випускників. Чого навчилася талановита молодь та з якими емоціями відбувалося прощання гуртківців з колективом та керівниками, знають наші кореспонденти.
двадцять першого травня в Центрі естетичного виховання «Зірка» зібрались кращі шосткинські танцюристи, декламатори, майстри прикладного мистецтва та вокалу. Незважаючи на те, що кожен з них зовсім юний, їм є чим похвалитись. Протягом одинадцяти років кожен з них відстоював честь Шостки, виборюючи перші місця в численних творчих конкурсах, фестивалях та виставках.
Прийшов час казати до побачення нашим випускникам, випускникам Центру естетичного виховання. Ще ніби зовсім нещодавно вони маленькими та несміливими прийшли вчитися співати, танцювати, декламувати, шити, плести з бісеру і таке інше. Впродовж багатьох років їх життя поза межами школи було змістовним і насиченим. Їх вела стежинка до порогу творчої радості.
Діти-випускники пройшли урочистим маршем по залу під оплески глядачів. сорок один вихованець різноманітних секцій, гуртків та творчих студій отримав свідоцтво про позашкільну освіту.
Они получают свидетельства, и эти свидетельства дают им право преподавать в младших учебных заведениях, то есть в школах, в детских садах.
Стежка у творчості у кожного з вихованців Центру естетичного виховання була своя, а от людські цінності та якості, а ще й розуміння прекрасного, котрі прищеплюються шосткинським школярам на різноманітних гуртках та секціях – це неоціненний здобуток. Сьогодні випускники зауважують, кожен з керівників їх перш за все вчив.
Находиться в коллективе, быть одной слаженной, дружественной такой дружеской командой, а, преодолевать трудности, не бояться смотреть в лицо опасности, п- преодолевать множество разных препятствий, конечно же, не бояться сцены и просто быть вот таким открытым, добрым человеком. Каждая репетиция и каждая поездка – это свое особое, яркое, незабываемое впечатление. Это какое-то э, особенное какое-то событие, которое остается в сердце навсегда.
Випускники зауважують, позашкільна освіта сприяла розвитку їх особистості. Нерідко саме заняття в обраному гуртку допомогло зробити вибір на користь тої чи іншої професії у дорослому житті. Саме так сталося у випадку з Анастасією Потьомкіною, випускницею фольклорного ансамблю «Любисток».
Я буду поступать в хор, очень хочу поступить и хочу э, в дальнейшем стать известной певицей. Мне очень жалко и грустно расставаться с любимым коллективом, с, со всеми нашими поездками, выступлениями, концертами.
Я буду очень скучать за ними, и мне будет безумно этого не хватать.
Цього року народний фольклорний ансамбль «Любисток» покидають п'ятеро випускників. Його керівник розповідає.
Пам'ятаю кожного, як прийшло воно таке маленьке, незграбненьке, але таке, ну, бажаюче займатися. Випускникам побажаю, щоб їх путь була щасливою, щоб вони ті знання, які отримали в нашому колективі, їм знадобилися, щоб це допомагало в їхньому житті.
Татьяна Анатольевна Стегайло, мой руководитель, для меня стала как вторая мама, которая направляла, помогала, учила не бояться сцены. Спасибо ей огромное, я ей очень благодарна.
Двері репетиційних зал Центру естетичного виховання завжди відкриті для випускників.
И я думаю, что они всегда найдут, эти дети, свое место в жизни. За наших детей мы уверены, потому что они целеустремленные, они трудолюбивые, и им будет в жизни легко преодолевать какие-то сложные моменты. Желаем, чтобы у них все в жизни сбылось, о чем они мечтают, чтобы все их близкие, родные и они были здоровы, ну и чтобы как можно чаще приезжали к нам. Мы всегда им рады, мы их всех любим и ждем всегда у себя на занятиях.
Зразковий театральний колектив «Дзеркало» розпрощався з трьома юними театралами. Незважаючи на те, що дехто з акторів провчився п'ять років, а дехто десять, всі як один сьогодні сміливо перевтілюються в різні образи на сцені.
Смотришь, они терминологией театральной пользуются, какими-то своими такими э, секретами театральными. Тоже очень приятно, потому что у театралов свои суеверия. Если текст падает, то на него нужно сесть обязательно. То смотрю, всегда все это у них тоже выполняется.
Випускники підготували насичену концертну програму, котра стала своєрідним творчим екзаменом перед глядачем. Судячи зі шквалу аплодисментів, здали вони його на відмінно.
Давайте вместе с вами пожелаем доброго пути нашим детям. Я уверен, что, приезжая в наш город, они всегда будут приходить в свой коллектив, и мы еще их не один раз увидим на этой сцене, и не один раз увидим работы наших мастеров.